Товариство, всім вітання, всім привіт. Трошки прихворів, вибачаюсь за, якщо що, такий голос, але маю вам все одно якесь трохи, як то кажуть, відео зняти. Ну, давайте розпочнемо з української прем'єр-ліги. Пару слів. Dynamo п'ята нічия поспіль, зіграли з Зорьою один один, забив Буяльський, в кінці Будківський. І всі говорять, чи звільняти Шовковського чи ні. Не знаю, пишіть в коментарях вашу думку, але п'ять матчів у П Л не виграти, це, звісно, дуже багато. Шахтар грав на виїзді з Поліссям, для нього це взагалі одна з найважчих команд, вони ще ні разу їх за останні стільки п'ять матчів ні разу не змогли обіграти. І знову так сталося нуль нуль, там були досить суперечки між Ротаньом, між Тураном, між помічниками, комусь дали червону, і все закінчилось без голів. Ось так. Синхронно Dynamo Шахтар втрачають. А на перше місце зато вийшов Кривбас, який обіграв Рух. Кривбас би хотів, щоб зараз чемпіонат закінчився. Звичайно, ми поговоримо про Карпати. Карпати грали з Епіцентром, ми надіялись на спокійну, якщо не впевнену, то спокійну перемогу і три очка в кишені. Але знаєте, що почали знов якийсь недонастрой, чи що, два моменти сторони Епіцентр в першому таймі, ми не мали стовідсоткових моментів. Пізніше на п'ятдесятій ми забиваємо. Ян Костенко забиває, але того арбітр думає, дивляться ВАР, і Чачіо мішав воротарю. Ну, пишіть в коментарях, чи між заважав, чи не заважав, ніби в пасивному офсайді, але ВАР на себе не прийняло, е- щоб рішення приймати, а сказали про це цьому е, головному. Головний подивився і прийняв рішення, що гол відмінений. І відразу проходить там скільки дві-три хвилини. Чачіо помиляється, класний пас штрафну, один нуль, Епіцентр забиває. Проходить ще пару хвилин, Епіцентр робить два нуль. Там Бабогло з Вітром, що зрозуміло, шок, всіх шок. А добре, що відносно за пару хвилин ще вже забив Павло Вітер свій перший гол. два один, але Карпати щось пробували, ті штрафні, підтримка була нормальна, трибуни гнали, але пропускають третій дуже класно. Спочатку була подача, винос, наказали підбір, чомусь десь гравець Карпат побіг, потім вернувся і в одне вдарив дуже класно ворот, три один. І ось така прикра поразка Карпат вдома. До речі, Карпати ще у Львові ні одного матчу не виграли. Це трохи, друзі, катастрофа. Ну, ми розуміємо, що Карпати наступний матч грають дербі з Рухом. Там, не знаю, чи простять не виграш, треба обов'язково перемагати, причому впевнено. Як вам гра Карпат, як вам взагалі У П Л, і що Кривбас зараз на першому місці, дуже-дуже цікаво. А вже не за горами класичне. По англійській прем'єр-лізі пару, цей, знаєте, чорний день для мене був, ви знаєте, що Карпати програли, і в той самий майже ту саму годину, вісімнадцята тридцять, Ліверпуль грав з Манчестером. Бемо забиває на першій хвилині, помилка захисників та й воротаря. Пізніше Коді зрівняв.
Але в кінці Гаррі Магуайр, легенда Манчестер, робить два один. І Манчестер перший раз в Прем'єр-лізі виграє два матчі підряд. Манчестер дев'ять років не вигравав на Енфілді. Манчестер хоче, щоб хлопчина, який ще скільки там вже триста вісімдесят днів, казав, що не пострижеться, поки не буде п'ять цих, п'ять підряд виграшних матчів. Все того йде. Ліверпуль програв в А П Л перший раз за кучу років, як десь за п'ять, напевно, чотири поразки підряд, такого не було більше, ніж одинадцять років. Ну, коротше, катастрофа. Не, не знаю, навіть нема кого виділити, один Собослай більш-менш подобається, щось трішки Ван Дейк, та і все. Не знаю, що робить Слот зі складом. Не знаю, коли ми вийдемо з кризи. Да, подивимося, глянемо. Ну, все печально виглядає. Арсенал один нуль виграв. Фулхема в дербі, перше місце, вже має нормальний відрив від Ліверпуля. Стіна, тільки три пропущені гола. Подивимося, чи Ліверпуль вернеться в боротьбу за чемпіонство, чи ні. Це тільки початок сезону, але вже дуже цікаво. Друзі, звичайно, Єврокубки, Ліга чемпіонів. Ну, багато матчів, дев'ять сьогодні, дев'ять матчів завтра. Сьогодні хочеться відмітити сьогодні такий матч, як Атлетіко. Ви кажете, Арсенал Атлетіко. Не знаю, хто переможе до кінця. Більше вірю, що Арсенал вдома налаштується. Байер П С Ж. П С Ж, до речі, не, не перше місце має Франції. Це досить дивно. Це для них, на них це не схоже. Е, завтра, звичайно, цікавий матч Реал Ювентус. Ліверпуль грає на виїзді з Айнтрахтом. Не знаю, що очікувати від цього матчу. Е, ми пізніше зробимо конкурс, але давайте ще трохи поговоримо про лігу конференції, про наших. Шахтар буде приймати Легію. В Польщі це формально вдома, але я думаю, там в Кракові дуже багато буде підтримувати і саму Варшавську Легію, щоб там не було різних заворушок, бо вболівальники в них такі досить активні. Легія зараз на восьмому місці Польщі, так що Шахтар зобов'язаний, ну блін, вигравати, не знаю, подивимося, чи виграє, чи ні. Який буде склад, цікаво, бо Шахтар щось теж Туран не може поки що знайти свій склад. Я розумію, що є травмовані, але... А Dynamo Київ, яке не може вже п'ять матчів виграти в У П Л, грає на виїзді в Туреччині з Самсуноспором, який плентається теж десь п'яте місце, але Туреччина, підтримка буде не так просто, надіємося хоч на якийсь позитивний результат. Ну, давайте, друзі, звичайно, матчі на конкурс. Сьогодні Арсенал Атлетіко, пишете свій прогноз. Завтра пишете прогноз на Реал Ювентус і два українських матчі, звичайно. Е, Карпати, кажу Карпати, дай Бог, щоб було там на Єврокубках поговорка, як то кажуть, Шахтар проти Легії і Самсуноспор проти Динамо. Пишіть чотири рахунки, хто вгадає, той отримає приз. До речі, ви могли бачити, що після перерви матчу Карпати Епіцентр я вручав підписнику подарунок, він гадав, був матч перед збірною України, треба було вгадати рахунок за Азербайджаном і лева матчу. І от Володя, підписник молодець, справився. І враховуючи, що він вболіває за Карпати Львів, отримав атрибутику Карпат. Ось так, друзі, такий нас чекає зараз Мідвік, Ліга Чемпіонів, в нашій Єврокубках. Пишіть, що очікуєте від цих матчів і чи як зіграють наші. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Не хворійте, па-па.